Щорічно вони збираються весною разом, щоб помолитись за тих, хто відійшов в інший світ, і вимолити здоров'я за тих, хто все ж таки зміг перемогти страшну техногенну катастрофу так званого мирного атому.
Це сьогодні вже 28 річниця. 28 років вже минуло з того, від 26 квітня 1986 року, коли сталася наймасштабніша техногенна катастрофа, це аварія на Чорнобильській атомній станції. Це важко дуже згадувати, бо ми жили на Прип'яті, ми евакуйована сім'я. В нашому районі проживає 233 особи, із них 17 – це ліквідатори першої категорії, які мають групи, які хворі, дуже, дуже важко хворі. 97 – це друга категорія А, які приймали участь у ліквідації наслідків аварії. 51 дитина, 59 чоловік третьої категорії. У нас 11 дів, із них 3, які чоловіки мають хвороби, пов'язані з наслідком аварії, а 8 – це вдови, які не мають зв'язку. Але ми їх ніколи не забуваємо, завжди даємо їм допомогу, до Великодних свят даємо допомогу, до 14 грудня, до Дня ліквідатора. Ці люди в нас ніколи не виходять з наших рядів, хоч, як вам сказати, що зв'язку немає, бо вони лишені 50% пільг, всі пільги в них позабирали, того ми завжди за них переживаємо.
Сьогодні перший робочий день у вас почався з приємного. Ви надавали людям матеріальну допомогу, людям, які постраждали під час Чорнобильської катастрофи. Отже, як пройшов у вас цей перший день і яку допомогу, саме грошову допомогу, в якій кількості ви надавали?
Трагедія, яка відбулася в 86-му році, це Чорнобильська катастрофа, вона темною чорнилом вже прописана в історії України. І те мізерне, що ми могли зробити як районна влада, пошанувати і згадати про ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Як нова влада ми повинні працювати по-новому і за новими принципами. І такі категорії людей, тим людям, які свого часу, не жаліючи свого здоров'я, життя, ліквідовували цю катастрофу, ми повинні звертати особливу увагу і намагатися вирішувати їхні повсякденні проблеми, соціальні, побутові. І ми будемо надалі співпрацювати, і ще буде в наших силах, в силах районної влади, ми будемо намагатися ці проблеми вирішувати і допомагати цим людям, які насправді є героями. І щоб вони зрозуміли і усвідомили, що той відрізок часу, який їм залишився, що влада до них обернена обличчям і буде намагатися допомагати їм.